Штучний інтелект не тільки знищить купу професій, а ще створить нові, дуже цікаві та високооплачувані, за які роботодавці вже сьогодні готові платити більше трьохсот тисяч доларів на рік. Мене звати Анна Пацан, і я запрошую вас сьогодні ознайомитися з такою професією, яка взаємодіє зі штучним інтелектом і за яку готові платити такі шалені кошти. Давайте одразу перейдемо до цієї вакансії, яка нещодавно натрапила, яку я нещодавно знайшла. Вакансія називається «Prompt інженер та librarian», бібліотекар. А що це за професія? Це професія пов'язана з взаємодією з штучним інтелектом, а саме з прокачкою штучного інтелекту, створення правильних оцих промптів, запитів, щоб отримувати від штучного інтелекту а, максимально релевантну відповідь, а, щоб а, використовувати його максимально ефективно. Приклади цих самих промптів, які ми вже сьогодні з вами можемо використовувати в тому ж самому ChatGPT, ми розберемо е, також. А зараз давайте глянемо, що таке промпт-інженер, що це за людина і е, що вона виконує. Отже, промпт-інженер – це професія майбутнього і вже професія сучасності, оскільки, як ви бачите, її вже сьогодні шукають і пропонують за неї, подивіться, саларі від ста сімдесяти до трьохсот тридцяти п'яти тисяч доларів. Це не зовсім програміст, це такий гібрид між програмуванням, навчанням, інструктуванням штучного інтелекту. Навіщо потрібно створювати ці промпти? Ну, зрозуміло, перш за все, щоб отримувати максимально точну, релевантну відповідь на ваш запит, якщо ви звертаєтеся до штучного інтелекту, до нейромережі, створити текст, щоб він був максимально якісний, або створити картинку, щоб вона максимально відповідала вашим уявленням і так далі. Але окрім цього, крім того, що штучним інтелектом ми з вами зараз користуємося, граємося, десь трошки для роботи, десь трошки для розважання. В перспективі цей хайп на таку розвагу і таке його побутове використання, звісно, зникне, а штучним інтелектом продовжать користуватися компанії в бізнес-цілях. І, відповідно, вони матимуть змогу підключати штучний інтелект там до своїх ей пі ай, до своїх додатків для того, щоб обслуговувати своїх клієнтів. І їм потрібно не тільки, щоб штучний інтелект не помилявся або помилявся з мінімальною похибкою, а і кожне слово, кожна літера в штучному інтелекті а, має вартість. І а, нам потрібно Настільки чітко вміти, знати і прописати ці промпти, ці запити, щоб не тільки отримати максимально а, класну відповідь, максимально очікувану, та яка нас вразить і нашого клієнта своєю якістю, а щоб вона була ще максимально стислою, оскільки за кожну літеру нам потрібно платити. І е, зараз вже є такий розділ в штучному інтелекті, як tokenization, токенізація, для тих, хто хоче використовувати можливості штучного інтелекту для бізнесу в режимі real-time. Це ми з вами поки що граємося безкоштовно, а в перспективі, звісно, для такого промислового використання це буде коштувати грошей. І промпт-інженер – це та людина, яка створює саме ці релевантні запити. Ем, давайте з вами розглянемо кілька промптів, щоб розуміти, про що йде мова, як це виглядає. От, наприклад, я написала е, такий промпт заздалегідь е, для чату джі пі ті з проханням написати мені відео, текст для відео на платформу YouTube в таких дужках про тему побудова кар'єри в галузі блокчейну тривалістю, тривалість три хвилини. Ось ChatGPT мені видав текст, досить цікавий. А, практично його можна, підкоригувавшись, взяти до роботи. На певному моменті він завис. І ми використовуємо наступний промпт словом «продовжуй». І що ви думаєте? ChatGPT продовжує текст, от буквально ем, ну, пропустив одну літеру, але загалом нам зміст залишився зрозумілим, він продовжує. Далі мені б хотілося е, отримати якісь покрокові інструкції про побудову кар'єри в галузі блокчейну. І я пишу е, наступний промпт для чату джі пі ті. Давай думати крок за кроком. Що ви думаєте? Він мені віддає, видає е, конкретні кроки для е, побудови кар'єри в галузі блокчейну. Перше. Ознайомлення з технічними аспектами блокчейну та криптовалют і опис. Друге – розуміння застосування блокчейну у різних галузях та бізнес-моделях. І третє – підтримання навичок та знань у галузі блокчейну. Ну, чудово! Дуже-дуже класна функція, класна опція. Так. Потім, наприклад, ChatGPT і взагалі от можливості штучного інтелект, штучного інтелекту дозволяють нам коригувати текст. Наприклад, я пишу з помилочкою, англійською мовою, там, я була в Майамі минулого місяця. Він мені відповідає.
що я написала невірно, і дає коректні варіанти. Перед цим я поставила correct this text, виправ цей текст. Теж класна функція, коли ми, наприклад, створили певний текст, і нам потрібно вичитати. Ми зверталися до літературного редактора. Зараз у нас літературним редактором виступає штучний інтелект, і це дійсно круто. А, а поки зникають оці всі професії, стають непотрібними, а, потрібно засвоювати нову професію, таку як от промпт-інженер, який писатиме правильні промпти і розвиватиме штучний інтелект. По суті, в майбутньому в кожному бізнесі, який, звісно, хоче бути актуальним, потрібна буде позиція, потрібна буде посада промпт-інженера, людини, яка буде відповідальна за роботу штучного інтелекту в компанії. І це може бути промпт-інженер. Тому я вам раджу освоювати це мистецтво, цю науку і, звісно, пробувати себе в цій галузі. Поки що можна навчатися, просто спілкуючися з чатом джі пі ті, а потім уже пропонувати свої послуги в таким великим компаніям, як от сьогодні ми розглянули, яка пропонує такі великі перспективи і оплату, окрім оплати, пропонує навіть equity компанії, власність компанії у вигляді якихось токенів, я не знаю, чи акцій, що вони пропонують, різні бенефіти, відпустки, медичне страхування, ланчі, снеки в офісі, допомагає з релокацією, з облаштуванням домашнього офісу, з підтримкою здоров'я, навчанням і, і так далі, і так далі, стоматологією, офтальмологією і все інше. Дуже чудові пропозиції зараз є на ринку в нових напрямках професій, і раджу вам всіх, всім їх освоювати. Детальніше можна буде почитати про цю професію на сайтах пошуку робіт. Я вам можу також поділитися цим посиланням. А, і що ж, давайте не стояти на місці, давайте розвиватися, освоювати нові професії. І от перша, яка заслуговує уваги і зараз буде на піку, я вам це гарантую, це промпт-інженер. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних випусках.